Ми граємо в насиченому графіку. Як би не було в житті іноді складно, ми чудово розуміємо про те, що сезон тільки починається. Це боляче, це неприємно, дуже. Але ми не можемо дозволити собі якимось чином розслабитися, голову опустити, засунути її в пісок чи ще якимось щось. Ми готуємося, ми аналізуємо, ми готуємося, ми робимо якісь висновки і йдемо далі. І в будь-якому матчі будемо налаштовуватися виключно на те, щоб виходити, грати і перемагати.
Катря Ситнікова, телепроект «Подружки». Іноді у регіональних матчах потрібна практика ротації. Тож, які завдання ви ставили перед молодими гравцями і чи виконали вони їх на 100%?
Є стартовий склад на матч. Він вирішується в зв'язку з обставинами, минулим матчем, майбутнім матчем, дати комусь відпочити, комусь дати можливість проявити себе, зіграти. Але в нас 29 гравців, які готуються. І завжди є вибір, кого поставити в стартовий склад, кого не поставити в стартовий склад, хто може попасти в заявку, іноді не потрапляють навіть в заявку. Гравці мають розуміти, що вони, виходячи на футбольне поле, вони мають максимум своїх можливостей показати. Вони відповідають за якість своєї гри. Сьогодні був такий склад з урахуванням багатьох факторів. Сьогодні здобули важливу для нас перемогу, тому що ми рухаємося в чемпіонаті і нам важливо кожен заліковий пункт.
Здивував вас суперник в сьогоднішній грі своєю грою, наскільки ви вивчили взагалі, що очікували і як склався матч саме проти «Епіцентру»?
Скажу так, ми на початку гри могли використовувати і рахунок міг бути 3-0, 4-0. Потім прикра помилка, і знов таки на ті ж самі граблі наступили, і рахунок зрівняли. Добре, що ми працюємо в тренуванні, іноді виходить, іноді не виходить щось. Сьогодні стандарт спрацював. Він мав спрацювати з Пафосом, він мав спрацювати з Хамруном. Ми забили тоді, суддя не зарахував гол, з Пафосом мали забивати. Сьогодні забили. Добре. Гра так і складається з використаних моментів і невикористаних моментів. Але ми вивчали суперника і ми розуміли, як вони будуть діяти, і розуміли, за рахунок чого ми можемо якраз бути скажімо так, більш ефективними в атаці.
Михайло Мисливий, Футбол Хаб. Питання про Гереро. Скажіть, будь ласка, пам'ятаю, що на одній з останніх пресконференцій ви говорили, що ви впевнені, що він заб'є обов'язково. Ви на цьому наголошували, і він ось врешті-решт забиває свій дебютний м'яч в УПЛ. Скажіть, це якась додаткова від вас для нього мотивація була, це перше. І друге, про Торреса, так само оцініть його дебют за вашу команду.
Давайте так. Я бачив, як він працює і один, і інший. Я бачу їх наполегливість. У Торреса непросте ушкодження. Ми мали витримати, як би ми не хотіли, ми мали витримати певний час. І він на мене ображався, що я його не залучав, але я чудово розумію, що він ще не набрав ті оптимальні кондиції, які дозволять йому грати і виходити зі стартового складу. Що стосовно Еду, я чудово відчував те, що він от-от має вирішити. Він сьогодні забив, я рахую, що гол, який ми забили і не зарахував рефері, там гол все ж таки був, тому що пас був м'яч від захисника прийшов, і в нього ще можливість була, він влучив в штангу. Чудово, що у нас є можливість, у нас є гравці, які готові виходити і вирішувати завдання. Але ми розуміємо, що коли ми граємо на більш високому рівні, ми граємо з меншим простором, тому що нам не дають багато простору. Швидкості швидше, часу на прийняття рішення менше. Я вимагаю від своїх гравців, щоб вони завжди в тренувальному процесі постійно робили все якнайшвидше, для того, щоб ми могли поступово, як команда і індивідуально гравці, щоб вони зростали, щоб вони ставали сильнішими в першу чергу самих себе. Виходячи на більш високий рівень, менше часу, менше простору, більше швидкості, інтелект набагато вищий, прийняття рішення набагато швидше. І все це впливає в кінечному рахунку на результат.
Як плануєте збалансувати внутрішній чемпіонат з європейськими турнірами?
Ви знаєте, у нас команда готується, і нам важливо зараз пройти цей відрізок, для того, щоб ми могли, ми скільки з 28 Не липня, липня, 28 липня ми не були вдома на сьогоднішній день. Ще. І це пов'язано з ситуацією, яка в країні. Тому є певнішня психологічна такий момент. І гравці це розуміють, і ми це намагаємося їм пояснювати для того, щоб вони з розумінням до цього ставилися. Ми готуємося. Будемо готуватися і робити все від нас залежне для того, щоб виходити, показувати гарну гру і результат.
Стосовно пропущеного м'яча, ви, певне, переглядали вже цей епізод. На вашу думку, був фол чи не був?
Чесно скажу, я не переглядав. Це все рівно не змінило рішення, треба буде уважно подивитися. Але сьогодні футбол дають грати, дають, і ми розуміємо, що треба грати до свистка і приймати правильне, безумовно, рішення. Приймати правильне, безумовно, рішення. Ще раз вітаю вболівальників команди з перемогою. Життя іноді боляче б'є, але треба тримати удар і готуватися і йти далі. Ще раз з перемогою. Усім гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.